Всіх вітаю! Сьогодні хочу розібрати з вами таку асану, як Пашчимоттанасана, поза інтенсивного витяжіння задньої поверхні нашого тіла. Ця асана відноситься до нахилів, до своєрідних складок, коли ми складаємо наше тіло навпіл. Тож розберемо розповсюджені помилки та техніку виконання. Починаємо з того, що сідаємо, звичайно, на килимочок і звертаємо увагу зараз на положення свого тазу. Багатьох людей в цій асані блокує саме наш таз. Якщо ваш таз зараз виглядає ось таким чином, коли у нас такий скруглений поперек, лобкова кісточка дивиться у стелю, і ваша спинка просто не має можливості витягнутися, вона автоматично скругляється. У цьому випадку вам треба брати щось, на що ви можете сісти. Це можуть бути цеглиночки або якісь скручені ковдри, будь-яка підставка, яка дасть можливість витягнутись і нахилити ваш таз. Якщо це йога-цеглиночки, ви берете, ставите цеглинки ось таким чином і просто сідаєте на них зверху. Як бачите, це витягує спиночку і нахиляє штучно наш таз вже вперед. Це те, що необхідно нам в цій асані – нахилити таз вперед, за рахунок чого витягується наша спина. Тож обираєте варіант, який вам підходить. Наступне стосується безпосередньо нашого нахилу. Якщо ви не можете нахилитись до ваших ніг і зберегти при цьому спину прямою, якщо ви виглядаєте ось таким чином, вам просто не вистачає, скажімо так, гнучкості дотягнутись до ваших ніг, є два варіанти. Один варіант – це ремішочок, це може бути будь-який ремішок для йоги, або від халату, або від штанів, будь-що, що буде виконувати роль подовжувача ваших рук. І ви берете, накидаєте цей ремішочок на свої ноги, і з цього положення, зберігаючи спину прямою, починаєте тягнути ремішочок на себе, згибати руки трошки у ліктях і нахилятись вперед. Якщо у вас немає йога-ремішочку, халатів, штанів, ви взагалі не використовуєте ремені, то є варіант, ви можете зігнути просто ноги трошечки у колінах і, зберігаючи спину, витягнувшись, нахилитись вперед і розмістити зараз свій корпус на стегна. І витягуватись, притискаючи наші ребра і живіт до стегон. Обирайте варіант, який вам підійде. Тож приступаємо безпосередньо до техніки виконання. Техніка виконання стосується роботи наших ніг, роботи наших рук і безпосередньо нашого корпусу. Не залежачи від того, який варіант ви обрали. Чи то з ремішочком, чи то зігнутими ногами, чи то з прямими ногами і захопленням ваших стоп. Тож, Нахиляємо, захоплюємо себе за стопи і починаємо розбирати роботу. В цьому положенні наша задача, нахиливши таз, витягнути нашу спину, витягнути наш живіт, витягнути нижні реберні дуги, відвести плечі назад, втягнути лопатки, розширити грудну клітку і спрямовувати грудну клітку і ключиці вперед. Давіть руками в стопи, стопами в руки, утворюйте зв'язочок. Якщо це ремішок, давіть ремішком у ноги, а ногами у ремішочок. Витягуйтесь. Головна наша ціль – це покласти живіт на стегна. Якби захопитись нижніми ребрами за наші стегна. І зберегти спину максимально прямою. Для цього відводимо плечі назад. Грудну клітку спрямовуємо вперед, ключиці вперед. Якщо ноги прямі, підтягуйте колінні чашечки, задійте в роботу стегна. Дивимось вперед на великі пальці або в напрямку нашого носа. Не опускайте зараз голову вниз. Витягуємось. Робите вдих, випрямляєте руки, підіймаєтесь і виходимо із асани. Тож практикуйте асани вірно. А я вам у цьому з великою радістю допоможу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Буду дуже вдячна за вподобайку та зворотній відгук.